Друзі, всім доброго дня. У нас нове надходження зі Швейцарії. Це ось така лімітована версія народної автівки Hyundai Santa Fe. Лімітована в плані того, що це автівка просто на самій максимальній комплектації, що може бути. Таких автівок практично в Україні немає. Камери триста шістдесят, дистронік, автопарковка. Одним словом, зараз вам більш детально розповім. Біксенонова оптика. Ось так виглядає у нас автівочка. Рік випуску цього автомобіля дві тисячі шістнадцятий, друзі. Пробіг автомобіля триста двадцять тисяч, він є чесний, перевірений, але повірте, для цього двигуна це просто ніщо, це два і два дизель, е, він дуже-дуже ресурсний цей двигун. І також забув сказати, він йде в парі з автоматичною коробкою передач Aisin шість ступенів. Ось так от, друзі. Показую зараз вам цей автомобіль, все розповім. Подивіться, тут є зразу, бачите, камера, передня, задня. Одним словом, камери триста шістдесят, біксенонова поворотна оптика. Ось так виглядає автівочка. Автомобіль має декілька косметичних підкрасів, але нічого критичного в цього немає, шпаклівки немає, готові на любі перевірки. Зараз вам обійдусь автівочку. Ось так, друзі, виглядає. Подивіться, це рестайлова версія, це, це Santa Fe. В такій комплектації, ще раз нагадаю, в Україні практично немає. Подивіться, така нова лед оптика. Ось так, воно так на камеру передає, насправді воно на око так його немає. Подивіться, всі шильдики, Hyundai, Santa Fe, все присутнє. Фаркопчик є, дві вихлопних труби. Автівочка тільки приїхала зі Швейцарії. Тут також є камера, друзі, тільки приїхала. І зразу ми вам знімаємо відеоогляд на цей автомобіль. Подивіться, які тормозні, яка, в якому стані тормозна система. Подивіться, які круті легкосплавні диски. Ось так от. Безключовий доступ. Зараз, одним словом, вам все продемонструю, все розповім, як перейдемося до салону. Ще ось так, з такого ракурсу покажу вам. Панорама є, бачите, повна на весь дах. Так, друзі, у нас тут є, як ви бачите, безключовий доступ, є мертві зони. Ось так виглядає автівочка. Я кажу ще раз, вона тільки приїхала зі Швейцарії. Подивіться, тут повний електропакет, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркалами, все присутньо. Так виглядає на шкіра. Нічого, бачите, друзі, не перешивалося. Пробіг трасовий. Це не по міському циклі авто їздило. Пробіг трасовий, нічого критичного цього немає. Автомобіль пройде триста тисяч ще взагалі без проблем. Подивіться, друзі, всі можливі асистенти, що просто існують для цих автомобілів, вони є присутні. Подивіться, у нас тут є регулювання підсвіткою, режим руху, тримання з горки, це стабілізація, мертві зони тут, тримання полос, підігрів сидінь, блокіровка диференціала, старт-стоп. Ну, просто кажу, машина нафарширована просто дуже-дуже сильно.
Так, виглядає кермо, бачите, пробіг автомобіля оригінальний. Подивіться, в якому стані кермо, це пробіг не скручений. Там, як хтось говорить, що великий пробіг, то я вам скажу, в основному ці автівки продаються скрученими і пробіги там далеко більші від триста двадцяти тисяч. Ось так. Добре, друзі, зараз я відсуну сідушечку, вам продемонструю автомобіль із середини. Подивіться, як все виглядає, друзі. Бачите, ніяких помилочок немає. Зверху всі показуються у нас асистенти. Зараз трішки музику скручу. Також забув вам сказати, музика в нас Infinity. Досить класна, сабвуфер, багато динаміків. Ну, це максимальна комплектація, що існує, друзі. Тут також, бачите, тут є е, автозатемнення. Також показує навігацію, тут виводить. Ось так, друзі. Є навігація. Сенсорний дисплейчик. Бачите, все показує. Україна, місто Радивилів, Рівненська область. Ось так все виглядає. Тут додатковий сабвуфер, друзі. Тут, як ви вже бачите, є підігріви, охолодження сидінь, права і ліва. Ну, подивіться, просто всі кнопочки в нас е, так якби присутні, все нажимається, все працює, всі асистенти, що можливі, є. Ось так. Тут ми бачимо, на кермо у нас мультифункціональне, трішки воно брудне. Це воно не стерте, не лисе, не шилось, не красилося. Е, тут є в нас дестронік, бачите, тримання полос, тут виставляється відстань і так далі. Bluetooth, A U X, все, все присутнє. Бачите, тут два таких на дванадцять вольт розеточки у нас є, дві штуки. <clears throat> Ось так виглядає автівочка. Подивіться, панорамний дах, друзі. Все працює, він закривається. Бачите, шторочка поїхала, так зупинили собі. Ось так от. Тут всі можливі кнопочки також присутні. Підсвіточки, все повністю працює, друзі. Так, зараз вам ось вона піщить, що я вийшов, а ключики залишились. Ключика, друзі, у нас два. Бачите, тут такі шильдики Santa Fe, музика Infinity. Ось так виглядає у нас задній ряд сидінь, друзі. Подивіться, в якому це стані, все досить гарно збережене. Також у нас є тут додатковий такий полочка для пасажирів. Покажу вам вигляд ззаду, як це все виглядає. Бачите, модель саме R-Style. Ось так от. Кожна кнопочка в автомобілі присутня. Також є додаткові такі шторочки для затемнення вікон. Заводська, заводська, друзі, тоніровочка. Бачите, автомобіль по красі не різниця, просто лак, нічого критичного немає, шпаклівки немає.
Як то його відкрити? А ось. Бачите, електроляда в нас, електропривід ляди. Такий досить просторий великий багажник. Навіть тут, друзі, подивіться, є присутні в нас е, музика Infinity. Також, друзі, є розетка двісті двадцять вольт. Бачите, можна навіть там комп'ютера якогось заряджати чи ще щось. Зараз фокусуємося. Бачите, є електропривід. Він запіщав, все. І кришка багажника поїхала. Так, покажу з цієї сторони. Це сигналізує, що ключі в мене в кармані. Ключики в нас, друзі, зараз продемонструю два. Бачите, які ключики вже у нас. Ось так виглядає з цієї сторони. Так виглядає дверна карта у нас. Музика. Багато підстаканечків. Тут, тут, ну, одним словом, машина просто бомба. Це шістнадцятий рік, друзі, чистий. Ось так виглядає ця дверна карточка. Стеклопідіймач, блокування замка. Також пасажирське сидіння має електропривід сидіння, бачите, є присутній. Все від'їжджає, все працює, нахиляється. Одним словом, все як має бути. Так, друзі, продемонструю вам сервісну книжечку. Подивіться, машина обслуговувалася, подивіться, скільки чеків. Це все чеки на машину, що робилось, що замінювалося. Покажу вам сервісну книжечку. Друзі, бачите, шістнадцятий рік, він код. Все є, сервіска оригінальна. Можете замовити собі додатково отчот на Car Vertical. Я вам продемонструю, як машина сервісувалася. Подивіться, все Hyundai сервіс практично. Бачите, подивіться, кожен сервіс, все є присутньо. Отут Hyundai сервіс. І тут, бачите, останній сервіс був на двісті дев'яносто шість тисяч. На Hyundai все робилося. Так. Зараз я закрию полочку. Так виглядає з цього ракурсу. Продемонструю також вам підкапотний простір. Подивіться, в якому стані тормозна система. Все обслужене. Оптика класна, біксенон, поворотний, додаткові фари знизу стоять. Двигун працює чітко, без посторонніх шумів, друзі. Зараз я відкрию вам підкапотний простір, продемонструю, що все там чистенько. Так, як то його просигналізую, що я вийшов. Бачите, двигунчик, все чисто, акумулятор, все гарненьке, без потьоків. Технічні рідини всі в нормі. Це додатковий бачок Санта-Фе, друзі. Тут заливається основна кількість антифризу. Ось так все продемонструю. Тут, подивіться, двигун працює чітко.
Блін. Ось так. Тож, друзі, кого цікавить дана автівочка, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. У нас також є послуга пригону автомобіля, обійду ще вам по кругу, продемонструю автомат. Також є послуга пригону, друзі. Автівку може, можемо доставити до вас. Бачите, фарба не різнить, все гарно. Це просто лак, може якісь царапини були, розумієте. Для Європи, якщо автомобіль там має лак додатково, то це наоборот рахується плюсом, автомобіль відповідно гарніше від-, виглядає. Ось так от. Добре, перейдемося, друзі, до салону. Ще раз я вам продемонструю камери ці триста шістдесят. Сидіння також з пам'яттю. Тут я вам продемонстрував. Так, зараз я трішки під'їду. Автомат чітко, без посторонніх ударів, нічого немає. Задня включилась, подивіться, камера триста шістдесят, трасіровка е, руху є. Бачите, я он їду, вона також рухається. Все видно повністю. Ось так. Також включаємо драйв, ніяких посторонніх шумів. Бачите, передня камера включилася у нас. Відпускаємо тормоз і автомобіль їде без ударів, без пинків. Ось так от, друзі. Також паркінг, нема ніяких посторонніх шумів, ударів і тому подібному. Підігріви все працює. У нас є охолодження сидінь влітку. Ось так. Тож, друзі, кого цікавить дана автівка, ціна за автомобіль досить буде приємна. Хто боїться цього пробігу, то варто не телефонувати до мене, там не розказувати, не показувати. Поїдьте собі на базар, придбаєте автомобіль двісті двадцять на приборці в реалі чотириста тисяч і будете собі користуватися. І заплатите втридорога, тому що на таблі у нас пробіг буде менший. Але це все візуал. Головне — технічний стан автівочки. Автопарковка є, ну, друзі, максимальна комплектація, просто максимальна, що існує. Ось так. Мене звати Назар. Ще раз нагадаю, мій номер телефону нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят шість два сто тридцять чотири. Телефонуйте, є послуга доставки, приїжджайте, наймайте підборщиків, взагалі без проблем. В автівці ми, ми повністю впевнені, вона була перевірена там, додатково також тут була перевірена. Ось так от. Тож, всім пока, всім гарного дня.